Так, друзі, і тут вже в нас розчинаються трошечки проблеми, бо ми починаємо потрошечки-потрошечки пропускати. А також, друзі, не забувайте про мій розіграш тисячі робоксів на тисячу підписників. Е, Щоб взяти участь, потрібно зайти в мій телеграм-канал за посиланням під цим відео, а також зайти в мою групу в Роблоксі теж за посиланням під цим відео. Тому, друзі, що ж, набираємо двадцять лайків, я випускаю наступну частину по Скібіді Тавер Дефенсу, де ми будемо проходити ENDLESS MODE тільки легендарками. Друзі, друзі, усім привіт, вітаю вас на каналі Крізі Шоу. Сьогодні ми будемо грати в Roblox, гру, яка називається Скібіді Tower Defense Simulator. І сьогодні в нас, друзі, знаєте що? Так, власне, ми дочекалися, і сьогодні в нас виходить відосик, в якому ми проходимо ENDLESS MODE тільки міфіками. Перед початком цього відео обов'язково поставте свою подобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент, щоб таких відео на ютубі ставало все більше. А також, друзі, не забувайте про мій розіграш тисячі робоксів на тисячу підписників. Е, Щоб взяти участь, потрібно зайти в мій телеграм-канал за посиланням під цим відео, а також зайти в мою групу в Роблоксі теж за посиланням під цим відео. Виберу рандомно переможця в телеграм-каналі. Так, друзі, почнемо це відео з того, що мені хтось кинув тут підписник якісь е, юніти, ексклюзив, ді джей Speakerman і Spear Speakerman легендарку. Ми це, звісно, приймемо, дякую тобі велике, але, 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 але це нам сьогодні не знадобиться, тому що сьогодні ми проходимо тільки міфіками. Зараз у вас прийде секундочка, для мене прийде е, дві секундочки, я візьму сюди тільки міфіків, друзі. Так, ну все, друзі, я взяв тільки міфіків. Отакі в нас є міфіки. Це в нас Red Laser Cameraman, Santa T V Man, Upgraded Titan Speakerman, Egg Launcher Cameraman і Large Laser Cameraman. Я думаю, що нам е, цим разом вдасться краще, ніж епіками, бо епіки в мене були такі собі фігові, друзі. І тим більше, ну просто самі епіки, що це взагалі таке? От міфіки, це вже, друзі, тема. В нас тут є і ферма, і, наприклад, дуже класний, якого я дуже люблю, Red, Red Laser Cameraman. Тому, друзі, ну що ж, погнали в Toilet Fortress, ENDLESS MODE. Давайте підемо з цим тіпочком, щоб не було аж так погано, але ми будемо юзати... Ні, друзі, тоді це буде нечесно, тому що е, я повинен проходити ENDLESS MODE тільки міфіками і подивитися, куди я дойду, але окей, тоді погнали. У нас тут, до речі, вийшла якась обнова Roblox The Classic. Я не до кінця розумію, про що воно йде е, мова, але пізніше глянемо, подивимося і зацінимо. Так, але поки що ми заходимо. Першу хвилю нам прийдеться, друзі, пропустити, тому що нам треба поставити Santa T V Man для трошки бабла. Першу хвилю ми поки що пропускаємо, щоб нафармити бабла. Я думаю, що другу ми пропустимо так само. Так, і тоді зараз, коли підзбираємо трошки бабла, то тоді поставимо Red Laser Cameraman, який буде справлятися, я думаю, на протязі десь п'яти хвиль сам, тому в нас буде трошки часу, щоб підзбирати грошей на, наприклад, Upgraded Titan Speakerman, або, я не знаю, що, що ще подивимося, бо у цих юнітів я навіть ніколи не юзав.
Тому подивимося, що воно таке. Так, але я маю надію, що ми зараз не програємо із-за того, що ми дві хвилі пропустили. Бо це буде дуже, друзі, друзі, обідно. Так, все, друзі, перша хвиля вже проходить е, мій камерамен Темпл. Але нічого страшного, ми, друзі, не переживаємо. Мені залишилося всього-навсього п'ятсот п'ятдесят, друзі, доларів. Тому зараз наступну хвилю, і ми вже... Я думаю, що навіть цю хвилю ми вже не пропустимо, друзі. Ми будемо все сейвити, все буде в нас. Поки що ми вже пропустили шістдесят, правда, нашого Х П, але нічого страшного, все. І, власне, десь ось тут ми вже ставимо нашого Red Laser камерамена, який буде справлятися, в принципі, з кожним цим туалетом, що тут, е, друзі, іде. І тому вже фармимо бабло на то, щоб ставити наступного Red Laser камерамена десь ось тут на початку, щоб не пропускати аж до сюди, друзі. Так, друзі, ми вже пройшли десять хвиль, вже вбили першого боса. Наразі ситуація виглядає якось так. Поки що взагалі, взагалі ніяких, друзі, проблем немає. Зараз вкачаємо нашого Титан Спікермена на наступний е, level. Власне, зараз це робимо. І, і все, друзі, і, і погнали, і тепер будемо фармитися далі. Зараз вкачаємо другого спікермена, і тоді будемо ставити якісь юнітів, експериментувати. Так, давайте зараз за, заекспериментуємо якраз. Клаунчер камерамен, не знаю, що він робить, він кидається яйцями чи що? Походу так, друзі, не знаю. Але зараз затестимо, що воно таке, зрозуміємо, що воно таке, і як воно працює, і чи воно того варте. І все, і все тепер, друзі, у нас по кайфу, у нас вже тринадцята хвиля, я прогнозую десь хвилю ем, двадцять п'яту, тридцяту максимум, що ми витримаємо, ви, витримаємо. Це залежить від того, як я зможу це все дефати. Поставимо, що у такого тіпочка, не знаю, що воно таке, а зараз, власне, його затестимо і зрозуміємо тоді. А так він такий нормальний, скільки коштує його прокачувати? Давайте його вкачаємо, так він якийсь, походу, класний, дивіться, яка в нього пушка. Це тобі вже не оці пукалки в оцих тіпочків. Прям е- вже жорстко. Так, друзі, і тут вже в нас розчинаються трошечки проблеми, бо ми починаємо потрошечки-потрошечки пропускати. Оцей тіпочок того не вартий, друзі. Тому ми тут поставимо ще одного спікермена. Цього спікермена ми вже вкачали, цього теж. Тепер зараз будемо вкачувати тоді ось цього. І далі і, і ще будемо їх вкачувати. І цього е, Large Laser камерамена ми вже вкачали теж на другий, е, друзі, рівень. Так, все кайфово, вкачали і можемо йти далі. Я думаю, що більше проблем поки що в нас не буде. А як буде далі, то вже, друзі, тоді подивимось. Так, а поки що будемо по чуть-чуть вже прокачувати наших Санта ті ві менів, щоб вони нам приносили більше бабла, бо треба буде пізніше на наступних хвилях дуже, друзі, багато баблішка. Упс, друзі, знову мій прогноз збувся. двадцять п'ята тридцята хвиля. От на двадцять п'ятій хвилі ми і програємо. Може, мені треба казати, що ми будемо програвати на п'ятдесятій хвилі? Е, тоді ми будемо доходити до п'ятдесятої хвилі, але, ну, просто вже більше, друзі, витримати не вийшло. Ми отримали сто шістдесят дві монети і сто тридцять чотири ікс пі. Ідемо в лобі. І зараз подивимося, скільки в нас монет. Якщо щось буде, якщо у нас буде е, достатньо монет, то тоді відкриємо, засамонимо пару крієтів і відкриємо якихось нових юнітів, подивимося, що нам е, випаде.
Так, друзі, в нас є триста шістдесят монеток, тому ми можемо засамонити три кріейта. Тому, що ж, друзі, погнали, е, закріейтимо і подивимося, що нам тоді, друзі, випаде. Перший камерамен, нічого більше, в принципі, я не очікував. Другий камеравумен. І, е, друзі, третій це в нас камеравумен. Знову, друзі, нам не щастить, коли нам пощастить. Я думаю, що будемо збирати тисячу двісті монеток, щоб в якомусь відосику е, нас, з наступних засамонити е, міфічний кріейт. Тому, друзі, що ж, набираємо двадцять лайків, я випускаю наступну частину по Скібіді Tower Defense, де ми будемо проходити ENDLESS MODE тільки легендарками. А на цьому моменті я пропоную закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!
Також, друзі, не забувайте заходити в мою групу в Роблоксі та в мій телеграм-канал для того, щоб взяти участь у розіграші тисячі робоксів. Усіх там чекаю. Я вірю в те, що ти зможеш перемогти.